Пшеницу, горчицу, ячмень, соняшник. До Триона на Акросе пятьсот девяносто пятом. Відчуття хороші. Лучше намного машина. Ні, навчання не проходив, приїхали ребята, показали, розказали і поїхали.
Скільки приблизно часу?
Часов чотири.
І після цього сіли і поїхали.
Сіли і поїхали. Вот я тебе не скажу точно. Ну, літрів десять-дванадцять.
Це на гектар.
Це на гектар, да. Продуктивность. Ну, гектар сорок в день делал. Это страшно не было, я на комбайнах уже больше двадцати лет. Так что сіли і поїхали, а що?
Просто сіли і поїхали.
Управление хорошее, легкое.
А цебісом користувалися?
Ну, обязательно. У нас э, це без э, диалог, у нас не автоматик.
Кожен день ви використовуєте технології, які є в цьому.
Ну, конечно. Сервис молодец, отзывается, быстро приезжают, все расскажут, все покажут, хоть по телефону, хоть так. Эмоции самые хорошие, машина хорошая, мощная. Работает и работает.
Тобто ви задоволені?
Задоволений.
Е, Ну, я, да, з класом я з дві тисячі першого року, це ще працював в Olympics Agro.
Угу.
Ще на перших комбайнах на двісті вісімнадцятих мегах працювали. Хороші комбайни, питань по них немає. Ну, а вже тут а, із сім сезонів вже тут а в Михайлівці працюємо із класом обратно. Купили один комбайн, тепер взяли другий комбайн. Землі мало, щоб, щоб працювати. Для них треба площадя, щоб були. Ну, воно ж смотря, якщо, от, допустим, приїхали, привезли його, е, приїхав як по сервісу нормальна людина, приїхав, розказав, показав, куди входить, куди дивитися, які обороти ставить, виставили, по книжці об'яснили, що є таблиця на кожну культуру, різні обороти барабана, обороти вітра.
І чоловік це бистренько все схватив. Те, що не понімали, созванювалися, вже в телефонному режимі підказували. І чоловік на другий день вже як риба в воді работав на ньому без всяких вопросів, без всяких проблем. У нас на два комбайна було грубо вісімсот гектарів на два комбайна. Ну, це більшу половину убрав, тому що таке, тим виїхали, то там пообкашували, це, як кажуть, трошки новіший, пускали його на площадя, дивилися, що він себе представляє, що він себе... А так, питань по ньому не було. Да, да, без проблем пройшло. Приїжджали, я ж кажу, Т О робили, все, все міняли, все, що треба було по регламенту. А так довольні. Хороший апарат. По акросу тоже хорош комбайн, двигатель один і тот же, тільки цей мощнее. А там, я ж кажу, по сепарації вони тут по наклонній камері набагато лучше, що вона длиннее, лучше розправляється, прийомний вітер набагато удачніше, тихіший, мощніший. А в цілому покупайте і работайте.
Ви на ньому виходите там десь о десятій, так ви казали, і до восьмої вечора.
Да, да. До, да, до семи, до восьми ми більше не работаємо.
Ну, тому що не встигається.
Ну да, потому що, допустим, продуктивність хороша, як урожайність хороша, просто машини не вспівають вивозити. Під них надо, да, під них надо КАМАЗи, щоб дві-три машини було. Якщо дальні поля, це поки, якщо що рядишком, то тоді ще виходить. А як на дальнє розстояння, то поки машина з поля виїхала, він вже набив бункер і стоїть, жде, поки по двадцять, по тридцять минут жде, поки приїдуть. Звісно, пользуються. Так, дивиться, яка урожайність по цьому, розход топлива. Да. Ну, поставили нас навіть і в конторі на комп'ютері є. Ми за день можемо, да, провірити, скільки він убрав, скільки він тонн накосив, який розход топлива в нього пішов, де він простояв, скільки времени. Все, все показує його робота і його холостий ход, що він просто, просто стоїть і жде, поки приїдуть, заберуть зерно.
Угу.
Ну, щоб дуже велика там в них різниця була, я б не сказав, що дуже велика різниця. Цей чуть швидше йде, той чуть медленнее йде. Все зависить е, по от урожайності. Якщо менша урожайність, у нього скорость більша, менший в нього розход топлива. Якщо він йде три кілометри в час, то, естественно, в нього він загружений на вісімдесят відсотків комбайн. Коли немає е, там травостоя, він там на сорок відсотків, на п'ятдесят відсотків всього загружений комбайн. Він його проляпує, він швидше йде.
По розходу тут же ж, смотря як отрегулірований комбайн. Можна перепустити і можна вимолотити. Да, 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 що люди заказали комбайн, він прийшов. Ми думали на осінь брати, не думали його весною брати. А хто-то відказався, в кого-то що-то не вийшло, предложили, і за недільку ми його фактично купили. Да, да, він по ньому, як кажуть, недаром йому гроші заплатили. Що люди працюють, то є такі, приїжджають, а вона у вас був, та я кажу, не бачив нікого. Тоді дзвонять, а чого ви сказали? Так, а я що, бачив тебе чи що? Тут да, люди, якщо приїжджають, допустим, що по кейсу, що по тми, по класу, по агроальянсу, по агроспейсу, що люди працюють, да, вони об'їжджають свої ті самі, предлагають, де що є, як кажуть, демо-покази устраюють, є на що подивитися, є куди йти чуть-чуть вперед. А так, в принципі, комбайн хороший. Був би мир над головою, та не, не стріляли, не літало нічого. Да, сервіс. Сережка, він всегда в любое время дня и ночи надо, позвонив, Сереж, то-то, то-то. Да, есть. Поїхали, забрали, ні, якщо що не той, передали. Якщо є них, що йдуть там на Новомосковськ, щоб не, не, не пертися туди аж на Дніпро, то вивозять запчасті, передають. Сервіс, сервіс нормальний. <clears throat> І хлопці працюють, ті, що приїжджають по ремонту, по Т О, теж такі общительні, розказують, показують, де що не, не дійшло ще нам. Як кажуть, люди займаються своєю роботою.